І я дуже дякую і Укрзалізницю, яка знаходить можливості в такої, в такій, ну, кризовій ситуації надати відповідний транспорт, щоб ми цих людей сьогодні ввечері обілетили, посадили в потяги, половину в пасажирський потяг, другу половину в «Хундай», це швидкісний потяг, і направили, значить, відповідно до штабу в Києві. Я хочу дати доручення Київштаб. Значить, підкоригуйте сьогодні прийом тих людей, які будуть виїжджати із Славянська і із Константинівки на Київ, тому що перша партія буде це одинадцять тридцять або двадцять три тридцять, це сьогодні вони швидкісним потягом йдуть. А друга партія також по такому ж режиму, як щоденно, але кількість людей буде набагато більше. Ми сьогодні збільшили чотири потяги, ми там чотири вагони додаємо, так що людей буде більше. Подивіться і скоригуйте відповідно свою роботу штабу, щоб прийняли, розподілили і відправили по регіонах. Якщо від регіонів необхідна допомога, то зараз, будь ласка, говоріть, щоб ми, у нас є час, це скоригували. Будь ласка.